Проголосовано ряд змін та доповнень до проекту рішення, які роздані вам на руки. Я озвучу їх. Перше. Внести зміни до проекту рішення Тернопільської обласної ради про внесення змін до обласного бюджету на 2010 рік від 15 жовтня 2010 року за номером 015725/0611 наступного змісту. 1.1. Зменшити обсяг видатків загального фонду обласного бюджету на 2010 рік на видатки по галузі культура і мистецтво на 70 тисяч 20 гривень, передбачивши виділення коштів на капітальні видатки театри на суму 299 980 тисяч гривень, замість відображених в проекті рішення про внесення змін до обласного бюджету на 2010 рік 370 тисяч. Поясню чому. Тому що при розгляді даної пропозиції на комісії від культури поступила пропозиція, що треба зменшити кошти з суми 370 на 350 тисяч. Але коли вже готував проект, перелік цих змін і доповнень, поступило звернення від керівника драматичного театру і від виконавця робіт товариства «Тернопільбуд», які попросили виділити суму 299 і 980 тисяч гривень. І в зв'язку з цим виникає зменшення на суму.